Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють Казка з татом.
Здоровенькі були, мої любі! Звуть мене Андрій Доманський. Ох, і скучив я за вами. За вами і за доброю казочкою. Нумо вже починати. Наставляйте вушка, готуйте оченята. Влаштовуйтесь зручненько, бо ми вирушаємо в чарівну подорож у світ казки. Івасик Телесюк і Водяник. Казка Антона Сіяніки, ілюстрації Вікторії Протас. Івасик Телесюк – звичайний хлопчик, тільки дуже непосидющий. Чого лиш батьки не вигадують, щоб спрямувати його кипучу енергію в мирне русло. Якось, наприклад, вигадали вивести хлопчика за місто, оздоровити. Але й у лісі Івасик не сумував. Випадково потрапив у чудний світ. Там він познайомився з бабою Ягою та котом. І тепер із хлопчиком постійно трапляються якісь чудасії. Того дня Івасика навіть будити не довелося. Він сам підвівся з першими півнями і поспішив до хатинки Яги. А все тому, що кіт пообіцяв відвести хлопчика на озеро порибалити. Для такої події дідусь йому навіть вудки подарував. Івасик мчав лісовою стежиною і вже хотів перескочити через рів, як раптом щось схопило його за ногу і потягло донизу. «Стережись!» – почув він дзвінкий голос гілочки. Дівчинка протягнула йому лозину, Івасик схопився за неї і за мить опинився на гілці поряд зі своєю рятівницею. «Що це було?» – спитав хлопчик у гілочки. «Кусаки-хватаки за ніч виросли до неймовірних розмірів», – сказала дівчинка і махнула рукою на велетенських мухоловок, що росли в рову. Вони дійсно були гігантськими. «Треба попередити Ягу й кота», – захвилювався Івасик. «Уже попередила», – всміхнулася гілочка. «Вони на озері». «То кіт уже там?» – стрепенувся хлопчик. «От хитрий! Без мене всю рибу зібрався переловити. Навряд чи йому вдасться спіймати бодай одну рибину», – похитала головою гілочка. «Йому, може, й не вдасться, а от я точно додому без улову не піду». Івасик гордо показав гілочці вудки.
Ходімо, зараз сам усе побачиш, зітхнула лісова дівчинка. На озері бушував справжній шторм. Придивившись, Івасик зрозумів, що його влаштував велетенський карась. Він скажено звивався посеред водойми. На березі стояли яга та кіт. Не втримається, сказала яга. А я кажу, втримається, заперечив кіт. Що тут відбувається? Спитав Івасик. Хто там борсається у воді? Водяник, пояснила яга. Сьогодні в озері звідкілясь узявся скажений карась-переросток. От водяник і намагається його приборкати. А почулося з озера. Лягай! Заверещав кіт. З переляку всі прихилили голови. Над ними щось просвистіло, і на траву впав здоровецький дядько з хвостом. Ти цілий? Поцікавився кіт. І не таких приборкував, хмикнув водяник. Але звідки тут узялося це чудовисько? Магія якась. Нема тут ніякої магії, заявила яга. Інше тут щось. Зі світу людей. Отруйні відходи, припустив Івасик, згадавши знаменитих черепашок. Це карась-мутант. Що? Не зрозуміли казкові жителі. Карась-мутант, повторив Івасик. І кусаки теж, здогадалася гілочка. Струмок, що біжить через рів, впадає сюди. Так, по ньому в озеро й потрапили отруйні відходи, сказав Івасик водянику. Що? Заревів озерний правитель. Хто посмів? Відповідь треба шукати в світі людей, відповів кіт. Водяник стукнув об землю хвостом, і з води на берег викотився величезний акваріум на колесах. Велетень ледве в нього заліз і рішуче заявив: «Їдьмо зараз же!» У такому вигляді ви навряд чи далеко заїдете, засумнівався Івасик. А навіщо кудись їхати? Загадково всміхнулася яга. От вам диво двері. Приведуть куди потрібно. Сказавши це, бабця дістала з рукава полотняний сувій, розгорнула його, і він миттю перетворився на старовинні розписні двері.
А що з цим робити? Кіт показав лапою на здоровецького карася, що хлюпався посеред озера. Він же тут усю воду скаламутить. Вирішено було зловити мутанта на гачок. Для цього й вудка Івасикова стала в пригоді. Спершу над нею трохи почаклувала яга, щоб міцнішою стала, а потім уже гуртом тягнули рибину до берега. Оце так улов, дивувався Івасик. Діду розкажу, не повірить. Ви йдіть, сказала яга, а ми з гілочкою цю мутанту притримаємо. Тільки покваптеся. Ми швидко, запевнив її кіт, а потім промовив. Ану, двері диварі, відімкніть замки свої. Приведіть до того нас, хто потрібен у цей час. Завіска на дверях заграла яскравими іскрами, затремтіла і піднялася вгору. Ступивши в чарівний прохід, Івасик, кіт та водяник опинилися в світі людей. Прямісінько в кабінеті директора хімзаводу, що забруднював не тільки довкілля, але й чудний світ. Директор подивився на чудернацьких відвідувачів і закричав: «Куди зі звіром? Тут вам не цирк!» Мешканці чудного світу не злякалися, стали вимагати негайно припинити забруднення довкілля. Але директор і слухати їх не став. Наказав виставити за двері. Ну, я тобі покажу, як мені воду каламутити. Розсердився водяник і вдарив хвостом. Цієї ж миті кабінет директора наповнився смердючою бридотою майже до стелі. «Припиніть!» – жалібно пропищав директор, мало не захлинаючись. «Я поставлю очисні споруди!» Варто сказати, що цей чоловік рідко дотримувався обіцянок, але ковтати ряску з болота йому більше не хотілося. Наступного ж дня очисні споруди були встановлені, і озеро знову стало блакитним. Нарешті Івасик міг випробувати дідусів подарунок. Вони з котом сіли на бережку і заспівали. Коропів, карасиків, щук та окунців, сомів і підлящиків повно в озерці. І на душі їм було дуже радісно. Так завжди буває, коли зробиш хорошу справу. Не вірите? Тоді спробуйте самі. Ні, не треба одразу бігти до директора хімзаводу. Почніть із малого. Приберіть у своїй кімнаті, вимийте посуд або прочитайте казочку на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. А тепер нам час прощатися. Бувайте!